Доброго дня, дорогі друзі! Компанія Fresh Auto вас вітає. Маємо для вас на огляді ось такий класний Renault Trafic в рестайлінгу дві тисячі дев'ятнадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні, на максимальній оптиці з противотуманками. дві тисячі дев'ятнадцятого року з рідним пробігом сто вісімдесят тисяч і повністю всім цілим автомобілем. Що я вам зараз продемонструю. Вмикаємо прилад. сто сорок дев'ять, сто двадцять сім, сто сімнадцять цілий, сто сімнадцять цілий, сто шість цілий, сто двадцять два цілий, сто шість, сто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто, сто, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, двісті і сто тринадцять, сто тринадцять нерівно поставив. Пластмаса сто двадцять три, сто двадцять три, сто шістнадцять, сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, дах сто дев'ять. Автомобіль повністю весь цілий, немає жодного фарбованого елементу. Лед, е, оптика L E D Pure Vision максимальна є для цих автомобілів. Він у нас оснащений повним електропакетом, має мультикермо, має коробочку шестиступінчасту, має рідний пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, має коробочку шестиступінчасту, має круїз-контроль. Потім далі підстаканничок ось такий. І датчик світла, датчик дощу, підлокотнички, бачите, також гарні. Сидіння в хорошому стані, має підігрів сидінь. Тобто по автомобілю дійсно гарний стан, як ви бачите. Я вам ще покажу вантажний відсік. Резинка хороша, правда, зимня. Фаркопчик має. Будку загляньте. Прям шикарний стан. Задній порог також майже ідеальний. Дах автомобіля теж нічого не робили, але в дуже-дуже гарному стані. Так що, дорогі друзі, кому треба хороший, якісний Renault Trafic на двохлітровому двигуні в довгій базі, будемо раді вас бачити на Fresh Auto. І будемо раді вам продати дійсно хороший автомобіль. Без пошкоджень, без Д Т П і з рідним пробігом. Приїжджайте, оглядайте, звертайтеся, у нас завжди є вибір. До трафіка далі дивіться, комерція, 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 комерція. Всі автомобілі з рідними пробігами, що ми гарантуємо.